Доброго ранку, дівчата! Вітаю вас на новому тренуванні. Ми з вами сьогодні попрацюємо з бічними поверхнями, саме, знаєте, з такими бочками, як то кажуть. Ми їх будемо розтягувати. Давайте почнемо з розминки. Ми почнемо з обертів. чотири в одну, чотири, три, два, один в іншу сторону. чотири, три, два, один. Добре. Округлились. Вирівнялись. Поки поперек стоїть, тільки вверх. Плечі, грудний відділ. І тепер разом з попереком вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Добре, руки ставимо схресно. І такий невеличкий оберт верхом. І вниз. Добре. Будемо починати. Одна рука йде вверх, інша за спину. Ось такий рух без компенсації тазу. Таз стоїть на місці. Вісім. Шість. Витягуйтесь через лікоть, повністю бік. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Змінили. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Чудово. Якщо руки не затерпли, ми можемо продовжувати. Ми робимо рух і трошечки присідаємо на нозі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух! Добре, бочки вже розігріваються дуже добре. Бо, знаєте, одних вправ типу на прес, ну, дуже мало для того, щоб попрацювати там локально з якоюсь зоною, бо ми тренуємо м'язи, а якщо ми не виконуємо нахили, різні оберти, дуже важлива саме активність. Зараз рука вздовж ноги, йдемо вверх, активні. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. О. Угу. І зараз спробуємо теж з піввипада такого, ну, не низько опускаємось. Обома руками виходити вверх і трошечки в протидію. Вверх. І вийшли сюди. На видоху. Поїхала вісьмірка. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Змінили. Вісім.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. І опускаємось вниз на передпліччя. Тут ніжка в нас рівна. Коліно трошечки вперед для кращого опору. Піднялись, лишились вгорі, ручка вгору і завели вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Лишили руку вгорі, опустили таз вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Одна ніжка попереду. Так. І сюди за рукою вийшли. Знаходимося в цій позиції. Ще тягнемось. Відчуйте, як розтягуються всі м'язи, які тільки що працювали. І опускаємо. Угу. Так, добре. Друга сторона. Угу. Піднялись вверх. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Одна ніжка попереду, інша трошки позаду. І витягнулись. Добре. Ковточок водички.
Повторимо ще таку серію. Дуже сподобалось. Надіюсь, що вам також воно імпонувало. Якщо ви хочете збільшити навантаження, ви можете збільшити кількість разів, так, або взяти вагу, ту ж саму пляшку і додати рух. Якщо у вас є гантеля, чудово, беріть гантелі. Угу. Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єсть. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, витягнулись. Чудово. Міняємо. Угу. Вверх. Поїхали. Тримаємо бік якомога вище. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Витягнулись. Угу. Невеличкий відпочинок, то будемо готуватися до наступних вправ. Ми будемо виконувати або з рівної планки, або з перепліч. Вибирайте більш зручне для вас положення, в якому ви зможете утримувати тулуб. І ми будемо розбирати зараз вправу.
Її можна виконати в двох варіаціях.
Звичайно, ми зробимо з гарними модифікаціями.
От, наприклад, да, можна взяти з цеглинок, трошки буде м'якіше. Мені більше подобається.
Мені більше подобається з ліктьової позиції.
Але це тут за бажанням. Ми підтягуємо коліна, поставили, підтягнули, поставили, таз підкрутили під себе.
Можна ускладнити собі, піднятися з планочки.
Пробуйте, можливо, з такої рівної. Так, готові? <laughs> Давайте. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Півкругом потягнулись голова до тазу, виздовжили бік і в другу сторону. І така <laughs> такий песик в одну і в іншу сторону. Угу. Готуємося на другий і спробуємо у другому підході чередувати ніжки. Ставте їх ближче один до одного, щоб коли ви лишалися опорою на одній руці, ой, на одній нозі, у вас був такий трикутник. Дві руки і нога по центру між ними. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісьмірка. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Та і песик. Добре. І хочу запропонувати вам вправу з нахилом стоячи. Можна зробити в більш таку широкій позиції. Вісьмірка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінили.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відкрились. Вперед. Видих. Вдих. Видих. Угу. І давайте те, що ми на початку на заминку повторимо. На одну сторону, на іншу. Угу. Дуже приємні відчуття. Прям відчуваю, як включилися і міжреберні м'язи. І от опустилось все також до рівня тазу. І без, знаєте, таких різких скруток, а такі приємні, лагідні вправи. Дякую вам, що обираєте тренуватися зі мною. Буду вас чекати на майбутніх тренуваннях. До зустрічі. Па-па!